Всім привіт! Я канцлер ФРН Олаф Шолц. Влада Німеччини готова обговорювати з Росією контроль над озброєннями в Європі, однак для цього потрібно припинити бойові дії на околиці. Вірно, що потім виникне питання, як ми можемо забезпечити безпеку Європи. Зрозуміло, ми готові говорити з Росією про контроль над озброєннями в Європі. Ми вже пропонували це ще до війни, в цій позиції нічого не змінилося. Збрехав трохи про те, що пропонували до війни, ми просто проігнорували пропозицію Росії щодо безпеки. Я також заявив, що Берлін продовжить підтримувати Київ, зазначивши при цьому, що не можна допустити протистояння Москви і Північно-Атлантичного альянсу. Я підкреслюю, що робиться все для того, щоб запобігти прямій війні між Росією і НАТО, зазначаю, що в такому конфлікті були б тільки ті, хто програв. Нагадаю, що уряд ФРН поставила околиці 20 бронетранспортерів. Також Києву направлені два великовантажних напівпричепа. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!